Продовжуємо розповідати про найякісніші автозапчастини, потрібні будь-якому пересічному автовласнику для проведення Т О. Зазвичай технічний огляд проводиться після подолання транспортним засобом певної відстані, щоб перевірити належним чином всі системи автомобіля, визначити ступінь зношування замінюваних деталей і вчасно замінити їх для подальшої ефективної роботи авто та безпечної їзди. Зокрема, до таких запчастин належить антифриз. Саме йому присвячене сьогоднішнє відео. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Представляємо першу п'ятірку найкращих брендів виробників антифризу. Перш ніж розповідати про бренди-виробники, нагадаємо, що ми вже розповідали про антифриз, для чого він потрібний, коли його потрібно замінювати та як вибрати відповідний до свого автомобіля. Дивіться наше відео про це за посиланням угорі та в описі. П'яту позицію рейтингу найкращих виробників антифризу посідає німецький бренд Liqui Moly, відомий своїми високоякісними моторними оливами та іншими технічними рідинами. Про спеціалізацію виробника говорить вже сама назва. У перекладі «лікві» означає рідина, молі – молібден, бо в своїх продуктах бренд застосовує хімічну сполуку дисульфід молібдену в стані суспензії. Наразі Liqui Moly пропонує різні трансмісійні та моторні оливи, присадки та мастильні матеріали. Продукція бренду користується попитом у всьому світі. Найбільші автовиробники – Volvo, MAN, Porsche, Volkswagen, B M W, Mercedes-Benz тощо застосовують оливи та присадки цієї фірми. Щодо антифризів, компанія виробляє як готові до вживання охолоджувальні рідини, так і концентрати, що потребують попереднього розведення водою, звісно, виключно дистильованою. Антифризи Liqui Moly виробляють на основі етиленгліколю. Вони є комбінацією активних речовин з комплексним пакетом інгібіторів на основі гібридної технології. Продукти забезпечують чудовий захист від замерзання, корозії і перегріву протягом всього терміну служби двигуна. Антифризи Liqui Moly не містять амінів, боратів, нітритів і фосфатів. Вони щадні до довкілля. Призначені для двигунів з чавуну, алюмінію або їх комбінації, а також для систем охолодження з алюмінієвими і або мідними сплавами, які потребують особливого захисту алюмінію за високих температур. На четвертій позиції ще один відомий бренд моторних олив та технічних рідин «Motul». Заснована тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, «Motul» є французькою компанією з міжнародним визнанням, що спеціалізується на розробці, виробництві та розповсюдженні високотехнологічних мастильних матеріалів для двигунів різних транспортних засобів і промисловості.
Відомий своєю здатністю до впровадження інновацій та створенням найсучасніших синтетичних мастильних матеріалів, бренд випустив у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році першу стовідсоткову синтетичну всесезонну мастильну речовину, свій флагманський продукт «Motul триста В». Відтоді вже протягом десятків років Motul є партнером багатьох виробників та команд перегонів, допомагаючи їм здобути дедалі більшого технологічного розвитку в автоспорті. Бренд є офіційним партнером таких змагань, як Ралі Дакар, двадцять чотири години Ле-Манс, авто і мотоцикли, MotoGP і багато інших. Будучи піонером у напрямку, Motul завжди ставив інновації та найсучасніші технології як основу своєї стратегії. Крім того, бренд розуміє важливість захисту довкілля, а також суспільства, вживаючи заходів, зокрема розробки нових високотехнологічних екорішень. Третє місце у рейтингу найкращих брендів антифризу посідає теж добре відомий бренд Shell. Ця компанія є одним із найбільших мультинаціональних енергетичних підприємств, основним напрямом діяльності якої є видобуток газу та нафти. Крім того, Shell самостійно виробляє і переробляє різні види таких нафтопродуктів, як бензин, газ, дизельне паливо, мазут, моторна олива тощо. Охолоджувальні рідини цього бренду вирізняються ефективністю захисту двигуна, що зумовлено тривалим терміном дії, вдвічі довшим стандартного. Антифризи Shell вироблені на гліколевій основі, вони підходять для двигунів всіх типів – алюмінієвих, мідних і старіших чавунних. До пакету присадок входять інгібітори корозії, елементи захисту від спінювання, засоби від відкладення солей. Охолоджувальна рідина Shell не тільки захищає елементи системи охолодження двигуна від початку корозійних процесів, а й успішно ізолює вже уражені ділянки, не даючи руйнуванню поширюватися. Завдяки формулі Long Life антифриз зберігає первинні властивості до п'яти років або двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Захищає двигун від перегріву і заклинювання при русі по нерівній місцевості, добре підходить для спортивного стилю водіння. Саме тому Shell є спонсором автомобільних та мотоперегонів. Другу позицію рейтингу обіймає бренд Febi. Історія компанії розпочалася понад сто п'ятдесят років тому. У тисяча вісімсот сорок четвертому році в Німеччині була утворена фірма з назвою Bilstein, яка спеціалізувалася на обробленні металу. Трохи згодом вона поділилася на дві частини і зрештою з'явилася компанія Августа Білштайна, що наразі є одним зі світових лідерів із виробництва амортизаторів. А продукція фірми Фердинанда Білштайна стала відомою під маркою Febi. Сьогодні Febi є найбільшим пакувальником. Антифризи Febi – це охолоджувальні рідини німецької якості, що відповідають сучасним вимогам автовиробників. Вони виготовляються на основі високоякісних гліколів із застосуванням збалансованих пакетів присадок, які забезпечують довготривалий захист двигуна.
Антифризи Febi вирізняються широким асортиментом для різних типів двигунів та специфікацій – джі одинадцять, джі дванадцять, джі дванадцять плюс плюс, джі тринадцять та інші. Відповідністю міжнародним стандартам і допускам відомих автовиробників, стабільністю складу та повною сумісністю з матеріалами системи охолодження. У виробництві продуктів Febi застосовують сучасні технології захисту від корозії, силікатні та безсилікатні варіанти. Завдяки збалансованому складу антифризи цього бренду забезпечують ефективний захист двигуна від перегріву та замерзання у широкому діапазоні температур, надійну антикорозійну дію, що продовжує строк служби радіатора, помпи та інших елементів системи, мінімізують утворення накипу і відкладень, забезпечують стабільні характеристики протягом усього терміну експлуатації. А на першій позиції рейтингу бренд HEPU. Компанія HEPU Autotel G M B H заснована понад сорок років тому в Німеччині. Вона спеціалізується на виробництві водяних насосів та автомобільної охолоджувальної рідини преміального класу. Зараз компанія HEPU входить до концерну ай пі ді G M B H. Оригінальні охолоджувальні рідини HEPU є високоефективними антифризами. Вони забезпечують надійний захист від корозії, перегріву та утворення накипу, гарантуючи оптимальне відведення тепла. Охолоджувальні рідини HEPU відповідають вимогам автомобільної промисловості та постачаються на конвеєри автовиробників. Антифризи HEPU виробляють на основі етиленгліколю з додаванням сучасних пакетів присадок – силікатні, безсилікатні, гібридні, залежно від типу. Завдяки збалансованій формулі вони безпечні для алюмінієвих і чавунних блоків, гумових ущільнювачів та пластикових деталей і можуть застосовуватися для автомобілів будь-якого типу. Переваги HEPU. Довготривалий захист – до п'яти років двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів залежно від типу. Стійкість до високих і низьких температур. Мінімальний ризик утворення відкладень. Відповідність специфікаціям багатьох автовиробників – ВАГ, Б М В, Mercedes-Benz тощо. Який би бренд із цієї п'ятірки ви не обрали, можете бути впевненими, що ви вибрали справді якісний продукт для свого автомобіля. Головне, що потрібно враховувати при виборі антифризу, це рекомендації виробника, вказані у мануалі до вашого автомобіля. Якщо ж ви не можете самостійно вибрати антифриз, ви завжди можете звернутися до наших працівників. Ми радо допоможемо обрати саме те, що підходить для вашого авто. Вже залили антифриз у свій автомобіль? Пишіть у коментарях, який саме обрали. І підписуйтеся на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари.